Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, 29 вересня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і, в принципі, години. Бачите, сьогодні такого великого розльоту дронів не було. Але все одно кошмарили і Дніпропетровщину, і Донеччину, і Харківщину, і Сумщину. Тобто запускали от по цьому поясу на Миколаївщині, так само Кіровоградщина сьогодні була під ударами дронів. Але, знову ж таки, не така величезна кількість, як напередодні в нас, і там, і, знаєте, і трагічні результати. А єдина з тої номенклатурної кількості по запуску, коли ми з вами дивимося, звідки запускали, де там не запускали, де ремонтували, де що підвозили. А насправді, дійсно, вони відкрили новий майданчик, і от за даними відповідних моніторингових пабліків, Росія вперше використала нову, по суті, 12-ту локацію. Тобто, уявіть, в них 11 було, і в роботі весь час то 6, то 7. Якби це 12-та була локація для запуску шахедів, і вона теж знаходиться на території тимчасово окупованого Криму. Це аеродром Кача, куди час від часу щось від нас прилітає, але там вони обладнали ці от стартові можливості. І, в принципі, якраз цей майданчик, на жаль, буде стосуватися, так в лапках скажу, Одещини, Миколаївщини і Херсонщини. Ну там підльотний час плюс-мінус 40 хвилин, друзі, щоб ви трохи розуміли, що така тема на сьогоднішній день присутня. І ще один такий чисто технологічний момент, про який говорять наші військові, теж на майбутнє. Я не сумніваюся, що поки там в Путін є, в нього в головах будуть лише дрони літати і ракети, якраз в бік по України, то АТБ рознесе, то інститут кардіології, то просто в хату в якусь прилетить. Оце все, що він може, насправді. То хлібзавод спалить, то як вон на Одещині, ну просто боляче дивитися, купа пляшок з вином, готова продукція. Ну це просто від заздрості. Вони там барматуху дудлять, а тут от українці, виявляється, п'ють вино, і для них це в цивілізаційному варіанті абсолютно не підходить. Ну, чому, друзі, не можна фотографувати уламки збитих ракет? У нас і купа світлин вчора було, і тут в нас в околицях, ну, ви знаєте, тут на мою ситуацію навколо того будинку, де я мешкаю, от купа оцих от деталей валялися із ракети, розгонні блоки, та й, в принципі, у нас по Києву на дорогах валялися уламки цих ракет. Так от, Юрій Ігнат, речник повітряних сил, сказав, що такі знімки ворог використовує в цілях пропаганди. Тобто, знову от зенітна ракета західного виробництва, сфотографували не російську ракету, а якраз ту ракету, якою збивалися цілі, які літали над Києвом. Тобто вона, по суті, врятувала об'єкт, там, будинок, ну точно знищила ворожу крилату ракету, і це факт. Так от росіяни ширять це фото і кажуть, що Україна буцімто західними ракетами обстрілює власні будинки. Тому от, в принципі, ракети «Петріот», якщо там щось воно таке лежить, чи інша ракета, чи може бути навіть російська ракета, якщо не знаєте, що це за тип взагалі, ну не те, щоб фотографувати, підходити до того не варто, насправді, тим паче виставляти в публічний простір. Є такий просто нюанс, це відносно медійного антисептику і розуміння що, в принципі, дешевий хайп там на секундочку, але, в принципі, може бути, ну, неприємності такого, знову ж таки, медійного плану, але для всього світу відносно України. Стосовно, якби, звітів, відгуків, можливо, там якоїсь реакції на вчорашній обстріл. Ну, знову ж таки, неділя. От Путін знає, в неділю це ж така цифровий карантин в багатьох країнах світу. Люди відмикають телефони, відмикають там електронну пошту, в тому числі і політики. Ну, не всі, звісно, дехто слідкує за тим, що відбувається, але, в принципі, якби такий детокс, та, цифровий в них. І от, можливо, саме тому і неділя була рано вранці. Ну, із реакції на той удар, ну, по-перше, той, що поблизу Трампа, це Марк Бернс, типу його духовний радник. А він сказав так, що війська Путіна запускають дрони, Київ у вогні, будинки горять, вулиці здригаються від вибухів, сили ППО намагаються захистити невинних людей. Ось таке життя, коли твій сусід стає божевільним. Ну, от, за його словами, людство стане достатньо сильним, щоб перемогти зло, об'єднавшись між країнами, а не розділяючись за лінією. Я думаю, що би було б непогано, щоб він ці слова <laughs> кожного дня говорив Трампу. Ну, очевидно, і в Трампа в голові щось помінялося, і король Чарльз, і, напевно, от цей його духовник, ну і плюс інші керівники. Зараз скажу за певні сенсації по лінії Сполучених Штатів. І дуже важливо і приємно, от дякуємо, президент Фінляндії сказав так, що вночі Росія здійснила масовану атаку дронів і ракет на Київ, знову холоднокровно націлившись на цивільне населення. Серед загиблих підтверджено, на жаль, через вбитих дитину, медичних працівників. Це жорстока атака, що сталося після тижня Генеральної асамблеї ООН. Ну, ми з вами вчора й говорили, що таким чином Путін гримнув дверима Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Але дуже показово, що наступне головування в Радбезі ООН переходить до Росії. Це таким чином вони показали, як вони будуть здійснювати головування в Радбезі ООН. От така от парадигма, друзі. Так от, що каже Олександр Стубб далі, ця вся тема викриває фальшиві наративи Росії про війну і вкотре показує світові справжнє обличчя агресора. І настав час схвалити наступний пакет санкцій ЄС. Дуже чекаємо, до речі, на завтра, дуже чекаємо. І продовжувати тиск на військову машину Росії. Ну, головне, що є розуміння, є діагноз. Бачите, діагноз поставив цей духовник Трампа, сказав, що божевільний Путін. Тут каже, що його треба задушити щонайменше санкціями. Я думаю, що вже час, напевно, вмикати проєкт «Табакерка», бо інакше нічого діла не буде. Так, друзі, на сьогоднішній ранок ключових висновках теж за останню добу, і тут деякі висловлювання, які ми будемо і дії розшифровувати от зараз під час цього випуску. По-перше, віце-президент США Джей Ді Венс, про якого, до речі, <laughs> президент Зеленський сказав, він не мій друг найкращий, але він не мій ворог. Ну, дуже добре, що Венс розкритикував те, що Росія відхилила американські пропозиції щодо участі росіян в двосторонніх або тристоронніх переговорах. Тобто це доконаний факт, і бачите, вже навіть Трамп про це не говорить. Тобто Трамп втомився про це говорити, він бачить, що він виглядає як папуга. Ну, тепер про це скаже Джей Ді Венс, що, в принципі, якби просто показує позицію Сполучених Штатів, а при тому, при всьому, показує рівень Путіна відносно американської адміністрації.
Так от, він висловив жаль, розкритикував, оскільки кремлівські чиновники продовжують демонструвати свою незацікавленість у добросовісних переговорах з Україною. Це дуже добре, це розуміння, краще пізніше, аніж ніколи. Далі, стосовно вчорашнього цього удару, ну, ми з вами теж і характеристики бачили, 643 повітряні цілі. Далі, європейські чиновники продовжують повідомляти про неідентифіковані дрони, що літають повітряним простором НАТО, і ці вихідні так само були цими позначені. А росіяни: ні, ні, нас там нет, це не ми, це не наші дрони. Ви збивайте, збивайте, ми ж не проти, це ж над вашою територією. Далі, по молдавським виборам, ну, результати, хто був вже в Telegram-каналі Василь Климчук, ви знаєте, слава Богу, все якби нормально, плюс-мінус. Тобто Майя Санду, хоч там кажуть, що втратила кілька мандатів, але це не завадило все ж таки політичній силі Майя Санду отримати перший. Зараз теж за цифри скажу. Так от, зрозуміло, що пов'язані з Кремлем ці політики місцеві закликали до протестів Молдови після парламентських виборів 28 вересня. Там цікавий такий момент. Цей Додон, ну, як бачите, <laughs> як прізвище, так і рухи. Зібрав там якихось молодиків, прийшли вони вночі до ЦВК, хоча було зрозуміло, що там в одну калітку їх виносять. Постояли, щось помітингували, а тут підтягнулися якраз просандівські сили, ті швидко чкурнули, значить. То такі от протестувальники. Ну, треба ж гроші якось відпрацьовувати, не повертати ж, правильно. Ну і згадують в Інституті дослідження війни про лаврового коня Путіна, який наголосив, що Росія використає своє майбутнє головування в Радбезі для перегляду Дейтонських угод 95-го року. Це якраз про колишню Югославію. Ну, люди старшого покоління пам'ятають, очевидно, ці події. Ну, звичайно, що це буде намагання дестабілізувати Балкани, розділити і відволікти Європу. Я думаю, що там нічого не буде. Так само країни-підписанти Дейтонських угод, як мінімум там Британія, як мінімум Сполучені Штати, просто вето накладуть на всі ці розмови. І окрім вето, ще накладуть щось зверху на лаврового коня Путіна стосовно цих змін. Я теж не сумніваюся. Тепер стосовно хто куди що накладав в Молдові, цікаво вийшло. Там же ж Придністров'я, яке теж там типу громадяни Молдови, хоча вони мають свої паспорти, мають паспорти Російської Федерації. Я от спілкувався з знайомими, які через Кишинівський аеропорт літають. Ну, там, окрім наших людей, на бортах є і молдавани, і є придністровці. Тобто, кажуть, вони виходять в Молдові по придністровським паспортам, а заходять в Туреччину по російських паспортах. Тобто одна людина міняє просто паспорти. Ну, от вони мали би бути використані росіянами як така торпеда на цих виборах. Але закрили всі мости для переходу, значить, з Придністров'я на материкову Молдову, ну, тому що там була, типу, історія чи інформація про можливий вибух. Ну і відкрили ті мости там за пів години до закриття дільниць. Тобто і ніхто не ходив, насправді, ніхто не ходив голосувати, але такі вирогідності там з підвозом, з автобусами, ну, все як Путін любить, такі вирогідності були. Тобто вигадані громадяни Придністров'я раптом зібралися голосувати на виборах в Молдові, після чого їм Ввічливо нагадали про їх право сидіти і протестувати в своєму вигаданому віртуальному придністровському МЗС. Отам от і сидіть і голосуйте. Це не про вседозволеність, демократія. Демократія – це про порядок. Ну і дуже добре, що насправді в Молдові про це пам'ятають. Ну от навіть за результатами виборів мені сподобалося, депутати парламенту Молдови каже: Молдова 3, Путін 0, 3-0. Ну мається на увазі, що Путін профукав всі три варіанти, які були в Молдові: референдум за ЄС, вибори президента і тепер парламентські вибори. Тобто весь бабос, який туди заслав Путін, все він згорів. Ну, нормальні люди там його використали. Хто у в'язниці, хто вже депортований зараз буде в в'язниці. Ну, Путін нормально так профінансував всю цю історію. Ну, от цей депутат, до речі, його звуть Раду Маріан від Дії Солідарності, партія якраз пані Санду, про результати парламентських виборів 3-0. Тобто фактично сьогодні Майя Санду все одно буде формувати, якщо не монобільшість, то коаліцію, там є кілька голосів буквально, хоча знову ж таки є інформація, що 101 депутат в парламенті, вона набирає в районі 55. Якщо вона там не добере 52 там, чи 51, точно там з політичних партій, які пройшли, вона добере один-два голоси і буде коаліція насправді. Ну, якщо говорити за цифри, якщо вас цікавить, то майже 50, 49,99 вона набрала, ця політична сила «Дія і Солідарність», знову ж таки, президента Майя Санду. Оцей проросійський патріотичний блок, чомусь він так називається, в нього 24% виборців, тобто там ще є платформа «Гідність і правда», є якийсь Іон Чебан 8%, ну фактично і все. Тобто інші політичні партії навіть не заходять до парламенту, і ще раз, якраз от це розпорошення, на яке розраховував Путін, воно не зіграло. Тобто, ну і, напевно, і закордонні дільниці нормально відпрацювали, хоча Путін закладав великі гроші на те, щоб інформаційно дестабілізувати цю ходу за кордоном, серед закордонних молдаван. Ну, але знову ж таки, Санду вже заявила, що її партія буде готова до створення коаліції в парламенті виключно з проєвропейськими партіями. Ну, от я вже казав, що вона начебто кілька голосів, мандатів втратила у зрівнянні з попереднім скликанням, але це ні на що насправді не впливає. І оцей же Додон повідомив про велику, ну, зрозуміло, велику кількість фальсифікацій. І висловив думку, що ця сила Майї Санду програла вибори, а опозиція виграла і повинна об'єднатися. Так там відсотків просто фізично, якщо сісти з калькулятором, порахувати, якщо вони не можуть в голові порахувати, насправді не виходять. До речі, дуже цікаво сьогодні зранку ці от офіційні російські мас-медіа, каруселі, підвози, маніпуляції, спалення бюлетнів. Ну все, як Путін хотів насправді зробити, тільки тепер вони це кажуть, що ми програли, тому що. Ну, звичайно.
Ну і якраз сьогодні ще в 12-й годині опоненти пані Санду начебто збираються вийти на якийсь мітинг. Ну, з урахуванням їх цифр я не знаю, який буде мітинг, бо напередодні ввечері поліція Молдова попередила про плани кількох груп організувати якісь там дестабілізуючі моменти в Кишиніві. Навіть було затримано там троє чоловіків, нібито за підозрою в підготовці до таких безладів, але ніч сьогодні в Кишиневі, наскільки я розумію, вже пройшла, і наскоків ні на ЦВК там нікуди не було. Так що, слава Богу, вітаємо, звичайно, Майю Санду і вітаємо нас, тому що зона дестабільності, яку Путін намагався зараз створити в Молдові, насправді не вийшла. Тепер ще одна сенсаційна річ – це позиція Штатів. Причому, бачите, Трамп каже, не царська ця справа, про Путіна тепер розмовляти, в мене є Джей Ді Венс, він обов'язково все скаже. Вийшов Джей Ді Венс і вийшов Кіт Келлог. І вони наговорили достатньо потужно сьогодні. Ну, по-перше, обурення підтвердив Джей Ді Венс в тому плані, що керівництво Російської Федерації відмовилося від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участю Трампа. Більше того, він сказав, що, друзі, ми обговорюємо можливість постачання томагавків в Україні. Правда, остаточне рішення за Трампом, але, в принципі, ну, він давав інтерв'ю і так, типу, журналіста, що ж змінилося, чому змінилося, чому риторика у вас пішла інша. Каже, ви питаєте, що змінилося? Та каже, змінилося все. Змінилася реальність на землі. Оце те, що Путін каже, реальність на землі. От каже, змінилася реальність на землі. Росіяни вбивають своїх багато людей, втрачають їх, їм нема що показати. Ми віддані миру, але для танго потрібні двоє. На жаль, останні тижні росіяни відмовляються від двосторонніх зустрічей з українцями і тристоронніх з нами і українцями. Ми активно прагнемо миру від початку роботи адміністрації, але росіяни мають прокинутися і прийняти реальність. Дуже багато людей гине. Ну, хоча яка справа Путіну, скільки людей в нього там гине? Він що, їх рахує чи що? Їм нема чого за ці значить, жертви показати. Скільки ще людей вони готові втратити? Я думаю, що Путін готовий всіх втратити. Скільки ще людей вони готові вбити за мізерну, якщо взагалі якусь там військову перевагу на місцях. Але наша позиція така. Ми будемо продовжувати працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті усвідомлять реальності, які є сьогодні на землі. Ну і заявив Джей Ді Венс, прямо не там гуляв навколо, що Штати обговорюють можливість поставок ракет «Томагавк» для НАТО, а НАТО для передачі України. Проте остаточне рішення залишається за Дональдом Трампом. Запитання так звучало. Віце-президент Венс, зараз президент Зеленський просить, щоб Штати продали томагавки в рамках цієї ініціативи європейським країнам. Вони летять на 1000 миль. Вони мають Москву в зоні досяжності керованих ракет. Це те, що Сполучені Штати відкидали. Давайте прямо говорити, це те, що відкидав Салліван з Байденом. Ну, а не Штати відкидали, да? Штати були за. А Байден з Салліваном були проти, при всій повазі до Байдена. Так от, президент відкидав такі прохання в минулому, але тепер президент Трамп сказав президенту Зеленському, цитую, «Ми над цим попрацюємо. Ви пане віце-президенте, це підтримуєте? Відповідь, як вона була сформована, що ж, прямо зараз, як сказав президент, ми це вивчаємо. Ми, безумовно, розглядаємо ряд запитів від європейців. Одна з речей, яка, знову ж таки, як мені здається, дійсно спрацювала в політиці президента щодо України і Росії, це те, що ця позиція змусила європейців серйозно підключитися. Це факт. Так що, як ви знаєте, це він до пані журналістки звертався, ми більше не просто видаємо тонни грошей і зброї. Те, що ми робимо, ми просимо європейців купувати це озброєння. Це показує, що у європейців тепер є своя частка ризиків. Я думаю, це дійсно залучає їх до того, що відбувається в них на порозі, і до процесу миру, який президент просував останні 8 місяців. Отже, ми продовжимо працювати над усім цим, але наше просте послання зараз таке. Росіяни не виграють багато. Ця війна жахлива для їхньої економіки. І їм потрібно поставити собі питання, скільки ще людей вони готові втратити, і скільки ще людей вони готові вбити заради дуже малої військової переваги. І ми ведемо, я цитую прямо, щоб не було там не так сказав, ми не так почули, ми ніхто нічого не віримо. Я теж не вірю, поки не побачу томагавки тут у нас десь під Києвом, я знаю. Але ми ведемо переговори про продаж європейцям ракет «Томагавк». Це пряма мова Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки. Ви запитали про томагавки? Це питання, щодо якого остаточне рішення прийматиме президент. Президент зробить те, що найкраще буде відповідати інтересам Сполучених Штатів. Це головний наш принцип і принцип він керується у своїх рішеннях щодо зовнішньої оборонної політики. Той самий принцип ми застосовуємо і до відповіді на запити про томагавки. Я дозволю президенту зробити заяву щодо цього, але я знаю, що саме в цю хвилину ми ведемо розмови про це. Ось як він сформулював. Ще не їдуть томагавки, але томагавки не просто на столі, а вже над ними занесено цю ручку для підпису президента Трампа. Так мені видається ця ситуація. І тут, знаєте, сьогодні вранці понеділок, як давно ми такий понеділок не бачили з вами, виходить Кіт Келлог теж на, ну, коли в Києві була ніч, відповідно, там вони дуже активно давали в цих підсумкових випусках на різних каналах інтерв'ю, це, зокрема, на Fox News. Причому, якщо на Fox News, вважайте, що це фактично, ну, офіційна заява від адміністрації Трампа, ну майже, бо Кіт Келлог, він спецпредставник, він не прес-секретар, але я ж не думаю, що він просто пішов ляпати язиком. Що він доповів? Президент Трамп санкціонував далекобійні удари по Росії. Це слова Кіта Келлога. Ви колись, ну, таке чули? <laughs> Я просто навіть не повірив очам. Я пішов в перше джерело, я знайшов це інтерв'ю, і там воно отак виглядає. Президент Трамп санкціонував далекобійні удари по Росії. Це слова Кіта Келлога. Але іноді Пентагон не надавав Україні повноважень на їх проведення. Усі повинні дотримуватися того, розшифровую, якби пояснюю цю інформацію Кіт Келлог. Що каже наш президент? Він є головнокомандувачем згідно Конституції, всі мають в цьому контексті йому підкорятися.
А коли президент не йде ліворуч, ви не йдете ліворуч. Якщо він йде праворуч, то і ви йдете праворуч. Це президент. І остання перевірка показала, що ніхто з нас не отримав голосів колегії виборців, але він отримав. Тож, коли президент сказав щось зробити, нам просто потрібно це зробити і завершити цю дію. Ну і приточнення йде. Ви маєте, журналіст питає, ви маєте на увазі, що позиція президента полягає в тому, що Україна може завдавати далекобійних ударів по Росії, що це було санкціоновано президентом Трампом? Вона там теж ледь зі стільця не впала. Відповідь. Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, і те, що сказав віце-президент Венс, а також секретар Рубіо, відповідь – yes. Відповідь так. Використовуйте здатність завдавати глибоких ударів. Не існує таких святих речей і заборонених місць, які є в Росії. Друзі, доброго ранку, як то кажуть, Україна на сьогоднішній день. Головне, щоб ці слова дійсно матеріалізувалися. Так, і ну, рухаємося. Ну, знаєте, деескалація через ескалацію, це як любить Путін, ну, пару томагавків, я думаю, двіжуха в них там буде яскрава. Так, ну, добре, що хороший настрій після вчорашнього, але все одно битися нам ще необхідно і багато. І, до речі, все одно, якщо рухатися там до якоїсь межі, до якогось обрію, до якогось світла наприкінці тунелю, а от <laughs> повертаюся до наших тут людей, нардеп Костенко, секретар, ви знаєте, відповідного комітету з питань оборони, каже, після перемир'я, щоб ніхто теж не розслаблявся, воєнний стан не скасують. Я так розумію, що приїжджають томагавки і починається перемир'я. Ну, але жарти жартами, за його словами, мобілізація також продовжиться, проте буде відбуватися вже демобілізація. І наголосив, що життя не повернеться до 22-го року, натомість Україна зіткнеться з іншими проблемами, однозначно економічними, соціальними тощо. І після перемир'я теж якийсь час відкривати одразу кордони не будуть. Це його, ну, не знаю, чи позиція, чи він це як доконаний факт, хоча, я так розумію, пан Костенко ж не остання істина, не істина в останній інстанції. Але думаю, що це якраз ті моменти, які обговорюються всередині парламенту. Скасовувати мобілізацію воєнний стан теж не стануть, бо нас чекають нові проблеми, Росія нікуди не дінеться, нам потрібно буде тримати велику армію не менше 800 тисяч людей, потрібно буде замінити тих, хто давно воює, і мобілізувати нових на їх місце. Отакі, насправді, перспективи завтрашнього дня, я сподіваюся, не післязавтрашнього, а дуже би хотілося, щоб було завтрашнього дня. В цьому зв'язку президент Зеленський, я так розумію, що це під томагавки і всі рухи, які є в Штатах, говорив з генсеком НАТО Марком Рютте, це ж по їх лінії, якщо і буде закуповуватися томагавк, то тільки туди. Доповів, ну, чи розповів про цю атаку російську дронами, ракетами, балістикою, обговорили програму PURL, це от ця програма, яка закуповує в Штатах озброєння, і ми дуже її цінуємо, каже президент Зеленський. Вона вже добре рухається, слава Богу. Обговорили, як її ще розширити, чим саме наповнити, і залучення інших, можливо, країн вдасться зробити. Ця програма допомагає Україні купувати саме ту зброю, яка захищає людей. Ну, однозначно. При тому, що вже коли давав звіт про цю розмову сам генсек НАТО Рютте, він такий допис зробив з такою, знаєте, з настроєм: Зеленський повинен знати, що його країна буде захищена після будь-якої мирної угоди чи припинення вогню. Гра Путіна в Україні, він хоче все, але знає, що не може. Кожен конфлікт закінчується, хоча не завжди шляхом переговорів. Другу світову війну ми виграли прямо, холодну війну ми виграли з Рейганом і Тетчер. Війна в Україні, ймовірно, закінчиться переговорами, але президент Зеленський повинен знати, що Україна буде захищена після будь-якої мирної угоди чи припинення вогню. Ну от якось, друзі, теж, бачите, впевненості в них побільше, слова якісь пішли такі. Все ж таки дрони Путіна і літаки над Естонією чарівного копняка завдали. Ну і російські ці пабліки військово-політичні, як я кажу, одразу відреагували, вони не стали чекати сьогоднішнього дня, відреагували на розмови стосовно томагавків. І там, пам'ятаєте, було запитання від пані журналістки, так типу в зоні ураження Москва. Вони відреагували блискавично. В Кремлі визнали загрозу удару по центру Москви. Тобто вони пишуть якби зсередини, це російські джерела. В оточенні Собяніна, це мер Москви, дуже занепокоєні. Пісочний рот Путіна, відповідаючи на питання про те, що буде, якщо ворог спробує атакувати Кремль, сказав, що про це краще навіть не говорити. Типу оптимістична заява, але московська влада так не вважає. Типу, пісочний рот дуже налякав усіх словами про можливу атаку на Кремль, взагалі тим, що він про це в принципі заговорив. Ну, вони відчувають, їм же сказано було, якщо будете досягати блекауту в Україні, буде блекаут щонайменше в Москві. Ну, от вам чим буде блекаут в Москві робити? Можливо, і томагавками, а чом би і ні. Виходить, ну це росіяни кажуть, ми припускаємо, що може бути нанесений удар по центру Москви. Звичайно, ми на нього будемо відповідати, але в принципі всіх турбує, що загроза такого удару є, і що це визнається публічно на найвищому рівні. Ну, хотіли двіжуху, нате, вже двіжуха у вас в головах є, і це дуже тривожно. Це дуже тривожно, <laughs> каже джерело із цього мерії Москви. Додаткове занепокоєння в нього, це в цього джерела біля Собяніна, викликало те, що зараз відбуваються спроби трошки розподілити ППО між столицею, Підмосков'ям і прикрити НПЗ.
які атакує типу ворог. Ну і якраз там суперечки дуже великі, бо, кажуть, влада Москви підозрює, що ППО Москви може бути ослаблена в зв'язку з необхідністю захистити стратегічно важливе підприємство. А значить, вони розкриють Москву, значить, Москва буде якби більш доступною, бо літають дрони до Москви, але ви знаєте, що вони там на підходах максимально знищуються. Сподіваємося, всі розуміють, що в умовах такої війни, як зараз, головне захист столиці, це типу в мерії Собяніна таке кажуть, а інше джерело в його ж оточенні заспокоює, серйозні обстріли Москви можливі, але навряд чи під загрозою центр міста. Ворогів, наскільки мені відомо, ну це типу нас, цікавлять енергетика, військові об'єкти, різні підприємства. Ну так а вас цікавлять АТБ, винозаводи, хлібозаводи і житлові будинки. От бачите, в чому у нас різниця? Вони самі кажуть, що нас цікавить енергетика, військові об'єкти і підприємства, а не житлові будинки. Віримо, що, кажуть росіяни, армія захистить столицю, але й паніку навколо ракет по центру Москви розганяти не потрібно. Та нехай собі і розганяють все, що хочуть, але томагавки. Ну от, друзі, такий насправді ранок. І хочу фіналізувати теж реакцію, це дуже добре, що ми потихеньку вчимося не мовчати від якби наїздів на країну, навіть якби опосередковано, які відбуваються не прямо офіційними каналами. Такий собі там заступник голови МЗС Угорщини Левенте Мадяр давав якусь там лекцію в Парижі і сказав, що як от після Першої світової війни Угорщина передала 2/3 своєї території заради миру, натякаючи таким чином, що Україні тепер потрібно відмовитися від п'ятої частини своєї території. Ну, одразу йому в зуби в МЗС України сказали так: Угорщина може міняти свою землю, як вона хоче, суверенітет, що завгодно. Україна цього не хоче, і поради їй в цьому розумінні від вас, пане Левенте Мадяр, не потрібні. Друзі, на цій мажорній ноті я інакше не можу сказати, я задоволений сьогоднішнім ранком, ну, на тлі, звичайно, всього, що було перед цим, і намагаюся ці емоції передати вам. Дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це мій авторський YouTube канал, ну, говорю, як відчуваю. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам цей формат, звичайно, заходить. Друзі, теж не лінуйтеся, там обертаються швидше алгоритми YouTube. Дуже важливо коментарі і, в принципі, відправляйте лінки і гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам по роботі, аби дійсно було більше притомної аудиторії в нас в спільноті, а люди, користуючись медійним антисептиком, дійсно знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Спасибі, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є усілякі опції можливі. <laughs> Якщо маєте, в принципі, бажання і можливості, то, звичайно, залюбки до спілкування завжди готовий. Дякую. Нас не забуваємо при тому, що кожен з нас, кожен на своєму місці Як вміємо, як знаємо, як можемо, 24 на 7 пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. А як же інакше? Слава Україні!